Якщо тобі здається, що в тебе немає талантів, а у всіх є, у всіх якось очевидно, хто щось вміє, а ти ніби нічого не вмієш очевидного, і типу себе запитуєш, а чим же мені займатися, да? А в чому тоді мій талант, якщо всіх є, всіх хтось конкретно щось робить, хтось ліпить, хтось малює, хтось танцює, а в мене їх ніби немає, да? То я тоді запропоную такі думки в контексті, а може ти та людина, яка може допомогти іншим розкривати свої таланти, і в цьому твій талант. Забагато в одному відео слово талант, але тим не менше. Комусь дійсно хтось цілеспрямовано йде в якусь нішу, а хтось є розподільчим пунктом, який направляє інших людей кому і куди. Тому, якщо тобі відгукується, зверни увагу на наш професійний курс «Сефіротична матриця», де ти набудеш свою професію. Вона дійсно твоя, якщо тобі відгукуються мої слова.